Для вивозу львівського сміття підшукали нову територію. Ділянка площею до п'яти гектарів, колишня власність Міністерства оборони. Де вона знаходиться, наразі в мерії тримають у секреті. Мовляв, поки остаточно не домовилися, не хочуть провокувати протести мешканців навколишніх сіл. Тим часом на діючому сміттєзвалищі у селі Великі Грибовичі повністю закінчили дегазацію. Цим вирішили проблему із пожежами, які виникали через випари газу. А от скільки часу Львів ще зможе вивозити сміття у Грибовичі, залежатиме від того, коли мерія виконає вимоги місцевих мешканців, а саме проведе каналізацію до Малехова та забезпечить людей питною водою.
Щоб мешканці Грибович та Малехова не підганяли із закриттям сміттєзвалища, львівська влада пообіцяла їм провести каналізацію, забезпечити питною водою та перевірити екологію. Від того, як швидко виконають вимоги людей, залежатиме, чи довго Львів ще зможе вивозити сміття у Грибовичі. Оскільки грошей бракує, в мерії активізували пошуки нової ділянки під полігон і вже пригледіли територію.
Це бувша територія Міністерства оборони, яку сьогодні ми відпрацьовуємо. Значить, там дуже процес відчуження цієї землі, це довгий процес. Технологія вивозу сміття говорить про те, що е, ділянка може бути на території від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів від місця збору цього сміття. І тому ми сьогодні не ставимо питання е, побудови сміття полігону, значить, для, тільки для міста Львова, а, скажімо, щоб сміття, значить, збиралося з сіл, селищ, районних центрів області.
Тим часом на діючому сміттєзвалищі вже закінчили перший етап рекультивації – дегазацію. А от побудувати у Грибовичах сміттєпереробний завод влада вже майже не сподівається. Потенційні інвестори хочуть нереально високу ціну за вивіз сміття, пояснив Володимир Шевчук. Відтак, щоб вирішити, що далі робити із сміттєзвалищем, депутати виділили дев'яносто тисяч гривень на розробку нової концепції його закриття.
Є дуже для нас вдалий варіант для того, щоб фірма «Гафта», яка зараз проводить дегазацію і технічну рекультивацію, тобто вони вже зробили покриття на території шістнадцяти гектарів сміттєзвалища, покриття не повне, але першим шаром глини, щоб вони залишилися до повного завершення існування цього сміттєзвалища, тобто, щоб вони проводили рекультивацію і проводили сортування.
Ця компанія, як переконана Віра Лісковська, пропонує Львову дуже вигідні умови співпраці. Але міська влада поки що роздумує. Оксана Лабойко, Олег Возний, ен те а Новини.